ТЕРЕЩЕНКО Віталій Вікторович, позивний Терьоха. Терещенко Віталій Вікторович, позивний Терьоха, народився 1 березня 1989 року в місті Глухові. Навчався у Глухівській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер 1 та у Глухівському національному педагогічному університеті імені Олександра Довженка, який закінчив у 2012 році, здобувши фах учителя фізкультури. З 2007 року проходив службу в Державній прикордонній службі України. З травня 2008 року продовжив службу за контрактом. У період проходження військової служби у 5-му прикордонному загоні Східного регіонального управління Державної прикордонної служби України проявив себе як відповідальний, дисциплінований та ініціативний воїн. У 2020-2021 роках брав участь в антитерористичній операції на Сході, захищаючи територіальну цілісність та незалежність України від збройної агресії. В умовах небезпеки діяв рішуче та впевнено, демонструючи високий професіоналізм, витримку, мужність. Повномасштабне вторгнення Віталій Вікторович зустрів на зміні. Не вагаючись, герой став на захист рідної землі, на захист народу, на захист своєї родини. З 13 липня 2022 року Терещенко Віталій, військовослужбовець 10-го мобільного прикордонного загону Державної прикордонної служби України «Дозор Київ-3» на посаді офіцера відділення повітряної розвідки та протидії безпілотним авіаційним апаратам, військове звання майстер-сержант посмертно. Побратими згадують Віталія як добру людину. Веселий, креативний, з гарним почуттям гумору, він завжди приносив тепло і підтримку тим, хто був поруч. Його енергія заряджала, а щедрість і відкритість викликали довіру та повагу. У мирному житті найбільше цінував час, проведений з родиною. Любив затишні сімейні вечори, бувати на природі, смачні шашлики, любив пиво з раками, насолоджувався спілкуванням з рідними, сміхом і добрими розмовами. Для близьких був справжньою опорою, турботливим сином, чоловіком, батьком, другом. Справжній патріот своєї країни, чесно і самовіддано виконував свій обов'язок у лавах прикордонної служби, захищаючи рідну землю від ворога. Один із найкращих військовослужбовців дозору.
З метою підготовки військовослужбовців, які прибували для поповнення підрозділів загону, неодноразово був залучений як інструктор з тактичної медицини. Завдяки високому професіоналізму за напрямом тактичної медицини було підготовлено понад 50 військовослужбовців підрозділів дозору, які відмінно використовували набуті знання на полі бою. У боях проявив себе як відважний, рішучий і надійний побратим. Загинув поблизу населеного пункту Велика Писарівка Охтирського району Сумської області, героїчно захищаючи Україну, її волю та майбутнє. Його подвиг назавжди залишиться в пам'яті товаришів по службі, друзів, рідних і вдячних співвітчизників. У Віталія залишилася донька, дружина, брат, батьки, рідні. Терещенко Віталій Вікторович нагороджений медаллю за службу українському народу, відзнакою Президента України за оборону України, нагрудним знаком за мужність в охороні державного кордону, медаллю 10 років сумлінної служби в Державній прикордонній службі України, орденом за мужність третього ступеня посмертно. Поховано героя на Новоцентральному Баранівському кладовищі міста Суми. Вічна пам'ять герою! Назавжди 34. Назавжди в строю.